А що таке серце? — поцікавився відразу дерев'яний чоловічок. Серце, — задумалася дівчинка, — це те, що без чого не може жити людина. Дай мені своє серце, — приставав тим часом до неї чоловічок. Я не можу віддати тобі своє серце, бо я не зможу без нього жити.
Почував себе чоловічок, повернувшись до своїх одноплемінників. Побачить пораненого птаха, оточеного цікавими чоловічками, відразу почне докоряти: "Не чіпайте його, хіба ви не бачите, як йому боляче? Хіба вам не шкода його?" "А що таке шкода?" – запитували у нього дерев'яні чоловічки. Як він їм міг пояснити, що таке жаль? Що це таке жаль? Вони не мали сердець, вони нічого не могли відчути, отож і зрозуміти. Отак
Така країна Україна, і вся вона обсаджена калиною, незвичайна, немов казкова, крізь лунає українська мова і пісні, й казки з усього світу. Тут зібрались вам на радість діти. Не шукайте, не питайте, де ж це, ось вона вже прийшла у ваше серце.
Зоре моя вечірня, знайди над горою, поговорим тихесенько. В неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як од Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
У селі, що зоветься Василі, чи Богданівці, Петрівці, у Юрківці, Григорівці. Я живу в селі Насташки, де ростуть густі ромашки, а ген там, де річка Змійка, мов букет, село Марійка. Потім є дві балки й хутірець Наталки. Мчить дорога між полями, відчиняє срібні брами. Там Елизаветівка, а тоді Оленівка. В іменах моя земля промовляє звіддаля. Тут жили сини і дочки, їхні це слідочки.